Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про трейдинг, а іменно як почати новачкам в цьому напрямку. Більшість людей взагалі в трейдингу втрачають значну суму свого капіталу, а деякі втрачають і весь свій депозит. Ось в цьому, як показує статистика у нас, дев'яносто п'ять відсотків трейдерів втрачають свій капітал, коли заробляють всього лише п'ять відсотків. Тому хочу поговорити про це, як нам потрапити, а саме от в ці п'ять відсотків, щоб не залишати гроші на самому ринку, а щоб забирати звідти і приумножати наш капітал. Давайте з вами поговоримо взагалі, хто такий трейдер та на чому базується вся його робота. В основному багато хто позиціонує трейдерів як гравців у казино. І я взагалі так не вважаю, я ну, до цього ставлюсь негативно, тому що в першу чергу трейдер – це аналітик, який собі робить торгову стратегію, вибирає собі за мету якусь стратегію, концепцію, по якій він працює. В основному трейдери зараз акцентують увагу на спотові та ф'ючерні інвестиції, тому що з цього найбільш реально зараз витягнути хоч якісь кошти. Тож, давайте з вами проговоримо взагалі, які основні тезиси треба знати в підході до криптовалютної торгівлі. Основними факторами на ринку це є money management, risk management та risk reward. Тобто, щоб бути прибутковим трейдером, ви маєте дотримуватись цих трьох факторів. А саме, ризик менеджмент, що він в себе включає? Він в себе включає ризик, який ви готові втратити в тій чи іншій угоді. До прикладу, якщо у вас є тисячу доларів депозиту, то ви в одну угоду вкладаєте двадцять доларів або виставляєте стоп-лоси, де ви втратите до двадцяти доларів, тобто, щоб занизити свої втрати. Бо в першу чергу, як я вважаю, і так воно і є правильно, трейдер правильний і досвідчений, той, хто заробляє з ринку, він має, в нього не можуть бути весь час хороші угоди. Для того, щоб заробляти, розвиватись, навчатися і завжди почувати себе в ритмі, в ринку, в нього мають бути як і прибуткові, так і збиткові угоди. Для того, щоб він міг модифікувати під себе, так як міняються ринки, міняються ситуації, якийсь новинний фон, це все впливає і під це все треба підлаштовуватись. Хтось вміє, до прикладу, торгувати бичий цикл, хтось вміє торгувати ведмежий цикл, хтось підлаштовується під всі варіанти і може реагувати у всіх сценаріях. Ось. Також я би хотів поговорити про money management. Його також важливо дотримуватись. Це взагалі розподілення власного капіталу Як його, ну, ділити в своїй торгівлі? Взагалі, money management себе включає розподіл. До прикладу, якщо у вас є якась сума, то ви її розподіляєте п'ятдесят на п'ятдесят, там, або сімдесят на тридцять, або десять на дев'яносто. Це вже чисто індивідуальне, для кожного своє, під свою стратегію і під свої можливості. Я, до прикладу, використовую стратегію сімдесят п'ять на двадцять п'ять. Тобто в мене сімдесят п'ять відсотків капіталу знаходиться в ф'ючерсному обороті, а двадцять п'ять відсотків знаходиться в спотовому, стейкінгу, ну і в інших напрямках. Ось. Тому для того, щоб вам почати в трейдингу і себе нормально там е, почувати, вам потрібно завжди звертати на ці аспекти свою увагу, бо тому що якщо ви не будете дотримуватися риск-менеджмента, мані-менеджмента та риск-реварду, дуже велика вірогідність, що за дуже короткий період часу ви просто втратите свій капітал. Якщо вам буде цікаво, в подальшому можу більш детально розказати вам про ці всі три аспекти, зробити додаткове відео, що, думаю, вам буде цікаво, як на початку вашого старту. Також хотів би зараз поговорити взагалі, коли ви починаєте в трейдингу, на що звертати увагу і чим це все контролюється. Першочергово, це є психологія. Взагалі, більшість трейдерів втрачають свій капітал на фоні того, що вони дуже імпульсивно відносяться до того чи іншого руху або стараються перезаходити в одну чи іншу позицію декілька разів. Тобто, для прикладу, от людина побудувала свою торгову стратегію, де він бачить, що ринок буде рухатись, до прикладу, вгору, він заходить, його вибивають по стопу або ліквідують. Там уже залежить, як вона до того підійшла. І для того, щоб відбити свій, свій капітал, людина вирішила перезайти, до прикладу, ще раз в угоду і ще раз, щоб відбити. Так ні в якому разі робити не варто, тому що ви просто втратите свій капітал в такому форматі. Як... Тому я раджу побудувати першочергово свою стратегію і по ній рухатись. Беземоційно, з холодною головою, холоднокровно рухатись статично. Якщо втратили кошти, нічого, записали собі так в блокнот, передивилися, що зробили так, що зробили не так, проаналізували, шукаєте наступну угоду. Якщо не знайшли, то просто перечікуєте цей момент. Також я би хотів поговорити саме про торгову стратегію, тому що без торгової стратегії ми, можна так сказати, і є цими гравцями в казино. От я, до прикладу, коригую зараз двома факторами. Це є price action та об'ємний аналіз. На самому своєму початку цього шляху я по факту починав тільки з концепції Smart Money Concept. В подальшому я для себе вибрав тільки декілька індикаторів, на які я почав орієнтуватись, згідно того, які в мене були угоди до цього, та мого досвіду. Тому я собі зробив торгову стратегію на фоні Price Action, після чого я додав туди ще об'ємний аналіз, тому що за допомогою цього я зможу зараз підбирати набагато більше угод. І більше деталей я можу замічати тих, які не замічають інші. От і до цього всього. Зараз я ще планую додати ще одну цікаву функцію, про яку поговорю трошки пізніше. Ось тому для заключення, що я хочу порадити іменно початківцям в трейдингу. Для того, щоб вам грамотно почати, вам потрібно для початку це розібратись, побудувати свою торгову стратегію. Я розумію, це не буде зразу, але з цього все починається. Почати торгувати не на весь депозит, не на частковий депозит, а дотримуватися риск-менеджменту. Зазвичай я використовую два відсотки від свого депозиту в одну торгову угоду. Тобто, фактично, мені, щоб злити весь свій депозит, потрібно в ряд п'ятдесят угод, щоб мене ліквідувало, що, я думаю, мало вірогідно, при тому всьому, що я підходжу стратегічно до своєї торгівлі. Ось. І вже з тим, як ви будете на початку навчатись, розвиватись, я би вам хотів радити і радив би, щоб ви починали це все на практиці. Тобто, щоб ви брали, допустимо, заходили на біржу, тестували. Обов'язково на початку не треба заходити на всі гроші, які у вас є, або на якусь велику частину. Для початку я би вам рекомендував заходити на демо-рахунок або починати з дуже невеличких сум, тому що на початку ви будете втрачати, це буде у вас досвід, а вже з часом, коли у вас буде якась надивленість, ви зможете собі в подальшому, вибудувавши стратегію, вже на нормальні суми заходити з більшою вірогідністю, що ви почнете заробляти іменно в цьому ринку. Тому на даний момент в мене все. Якщо вам ще щось буде цікаво, або що б ви ще хотіли побачити, то в подальшому ви пишіть в коментарях, лайкайте, якщо сподобалось вам відео. В подальшому я це все буду розбирати. Також планую в подальшому розбирати свою торгову стратегію, а іменно ес ем ка та об'ємний аналіз. Я думаю, вам це буде цікаво, як для початку. Тому на даний момент якось так.